Вперед. А зараз наступає час, коли ці зміни будуть відбуватися постійно. І зараз настає час, коли сама архітектура, сам дизайн тих організованостей, зв'язків, стосунків має враховуватись і ґрунтуватися на постійній динаміці змін, на постійній присутності невизначеності, як джерелі нової додаткової енергії для нашого буття.
Ну і з цього два моменти для мене дуже яскраво висвічуються. Перше, що невизначеність, вміння бути в цій невизначеності, плести, оплітати пустоти – це про творчість, але не в банальному сенсі, креативному, а в тому, аби бути присутнім, присутнім у житті. Треба дуже багато пояснювати, щоб пояснити, що саме я маю на увазі. Ну і ще один момент, що це жива взаємодія, її неможливо прорахувати, до неї неможливо підготуватися.
Ні, ми можемо тільки мати орієнтації в, до цього, да, в цьому процесі.
Це постійно змінюють.
Ми не